Всем привет! Нахожусь на втором христианском цвинтарі міста Одеса. Хочу вам показати такий от пам'ятник. Це пам'ятник Олічки Вернета. В Одесі була італійська родина, вона десь обосновалась е, в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття. От. І батько їх, Сімтімі Францевич, засновник родини, він мав в Одесі мра- мармуровий бізнес великий такий. Тут дуже багато залишилось, ще залишилось пам'ятників його роботи, і ще в городі є міський сад, от там фонтан, це роботи Вернета. А це його онучка, виходить, похована. Донька його синів, одного із синів донька. От. Кого саме, я не знаю, але вона донька із синів. Там якось історія умалчується. Все. Вона померла, одинадцять років було їй. От. Дід сам помер їхній давно, а от е, брати е, отримали спадщину від батька, і цей бізнес займалися вони мармуровим бізнесом. Вони мали нерухомість в Одесі велику. От, і займалися благодійністю справами і були е, як е, опікунами церкви на Екатерининской греко-католицької церкви. От. Ну, а ну, з невідомих причин от эта Олечка померла вона в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Да, в одинадцятому році, і отакий от пам'ятник залишився від неї. Ну, він руйнується, звісно. От, що вийшло в двадцятих роках після революції, почались зі сторони комуніст, комуністів, большевиків, коротше, судові тяжби до них, розорили весь бізнес Вернета. От. Вони виплатили всі вот эти от позови судові, що там подало, що начебто робітники там страждають від того, що роботи немає, а вони самі робили забастовки. Коротше, вони все розрахувалися, розпродали весь свій бізнес і мігрували в Італію. От, а біля неї вже похований, тут як зроблений такий участок, це професор Шевельов, от, це відомий одеський психіатр, він був друг академіка Філатова. Ну, от здесь он уже вся родина їхня тут. Тут, виходить, він Під час Другої світової війни дуже багато врятував в Одесі е, єврейських родин. І отут от он похований, це шостий участок. А це е, батьки професора Шевельова поховані, теж старинний такий от пам'ятник. Так що такі справи. А тут я хочу показати похована Матрона, я не знаю, хто це. Це, може бути, проста людина була, ну, але ось тут, тут похований ієромонах Захарій і хліба Стефан Хлібодар. А це монашеський крест. Ну, Хлібодар Захарій, він був монахом странствуючим, завжди е, їсти нос, носив людям їсти, годував людей. От ми просимо, можна приходити, тут багато паломників приходить. Да. І Захарій, от. Що трапилось? Захарія заарештували ен ка ве ер ес а, тридцять восьмому році. І Хлібодар цей узнав про цю новину. Коротше, його закатували. А він пішов, каже, я піду рятувати свого брата. Ну, брата Захарія з ен ка ве ер ес. Ну, звісно, що нікого не врятували, їх закатували обох і спалили. І ось тут уже в тридцять восьмому році їх поховали. От. А чому оцей крест стоїть монашеський? То така є інформація, ну, на, начебто як знаючих людей, що тут дуже багато під цим хрестом і взагалі оцей, в цьому місті дуже пох-, багато поховано монахів, які репресували, коротше, репресії проти яких були і кого закатували. І от тут вони поховані, їх дуже багато, кажуть, братська могила. От. Вони тут поховані. Так що от такі от справи. І приїжджають, сьогодні немає нікого, а так от приїжджають сьогодні вербна неділя. Ну так буває, дуже багато паломників приходить. Зараз ось у нас повітряна тривога, рашисти, от, мабуть, будуть обстріл, мабуть, будуть, чи шахеди полетять. Так що зараз я вам покажу. Це, ну, це могила Гармачук, я не знаю, хто тут. Тут, по-моєму, тут теж монахи поховані. Оце така маленький участок, по-моєму, теж монахи поховані. Вон ті маленькі крести. А тут от я хочу показати цей пам'ятник. Да, вон там, вон там столбики маленькі, це монахи поховані. А, А отут от пам'ятник, бачите, він крила зломані і голова трохи вже побита. Оце от такі от, о, ці букви я не знаю, що воно стало. А тут от Вернета должно бути написано. Це майстерня її діда, батька там. Ну, коротше, таке воно вже руйнується потроху. Так що отакий от там пам'ятник. Все, до нових хвилюючих зустрічей. Щось покажу нове.